Уявіть собі свій ідеальний дім, просторий та комфортний. Наш будинок на сто двадцять метрів квадратних саме такий. Ходімо, покажу. Потрапляємо в тамбур, а з нього в повноцінну кімнату з великим вікном. Далі на першому поверсі в нас є паливна кімната під сходами, яка може використовуватись як кладова. Є санвузол і простора кухня-вітальня з відкритим плануванням та великими вікнами в підлогу. До речі, тут є вихід на терасу, де ви можете насолоджуватись свіжим повітрям. Але це ще не все. На другому поверсі дві спальні для спокійного відпочинку з суцільним балконом та гарним видом. А також тераса з панорамним видом на гори, яка стане вашим улюбленим місцем для релаксації та натхнення. Для зручності на другому поверсі є санвузол з вікном та гардеробна. А на додачу до всього ви отримуєте земельну ділянку п'ять з половиною соток, де можете створити затишок на свій смак. Записуйтесь на огляд будинків у нашому преміальному котеджному містечку Ozon Village.